Цей філософ боровся проти рабства, боровся за права жінок, виступав за рівність усіх людей на землі. Ви можете подумати, що я зараз буду розповідати про когось типу Мартина Лютера Кінга. Але ні, моя сьогоднішня лекція стосується Василя Великого, філософа IV століття нашої ери, якого називають одним з отців церкви, та якого всі ми знаємо як одного з учасників свята Василя та Меланки, оскільки Василій Великий – це також святий Василій, якого почитають як у православ'ї і католицизмі. Сьогодні ми поговоримо про основи його філософії, теології, про те, що він був надзвичайно прогресивним мислителем, який заклав підвалини християнської філософії. Отож, Василь Великий або Василь Цезареї жив у Каппадокії з 330 по 379 рік, і все його життя, воно фактично присвячено служінню Богу, уся його кар'єра розвивається навколо здобуття ним нових і нових церковних санів, що призвело його до того, що він став єпископом. І, як ми можемо побачити, центр християнства, який у другому-третьому столітті швидше перебував у Олександрії, зміщується. Тобто філософи, про яких ми будемо говорити далі, вони є частиною так званої східної традиції, їх ще називають отцями церкви або докторами церкви. Це, звичайно ж, Василій Великий, Григорій Ніський та Григорій Назіанзій. І як ми можемо зрозуміти, центр тяжіння, навколо якого ці філософи будували свої філософські теорії, це вже не Рим і це вже не Олександрія, а це Константинополь. І Константинополь для християнства стає такою новою великою столицею, стає чистим аркушем, на якому філософи цього періоду якраз таки намагалися написати своє розуміння християнства. І що ж турбувало філософів IV століття, якими були основні проблеми, навколо яких вони писали, навколо яких вони будували своє мислення? Основною проблемою була так звана уніфікація християнства, оскільки на той час існувало дуже багато течій або версій того, яким чином потрібно розуміти Біблію, Трійцю, чи варто прагнути якимось чином корпорувати античну філософію Платона, Арістотеля до того, що написано в Біблії, чи, можливо, навпаки, треба все забути та почати з чистого листа. До того ж, на той момент, на 4-5 століття, була дуже розповсюджена та популярна так звана аріанська єресь, яка просто таки захоплювала величезні території. І основою аріанської єресі було те, що Ісуса не варто визнавати частиною Святої Трійці, Ісус був звичайною людиною. І у Святій Трійці, відповідно, існує не тільки ієрархія того, хто що робить, але і певна ієрархія буття, тобто що Бог Отець є більш великим, ніж Святий Дух, а Ісус то взагалі людина. І саме проти аріанської єресі і боровся Василь Великий, саме проти неї він написав найкращі свої твори.
І саме у протистоянні з аріанської єресі він фактично і стався як філософ, оскільки для того, щоб протистояти майстерним та зачасту освіченим риторично аріанцям, йому було потрібно дохідливо та вдумливо викласти свою власну теорію. Про те, як це йому вдалося, ми сьогодні і говоримо. Важливою деталлю стосовно Василя Великого є також те, що окрім того, що він був видатним філософом та теологом, він є також одним з засновників так званого монастичного або монастирського способу життя. Тобто значну частину свого життя він присвятив тому, що він розбудовував монастирську спільноту разом зі своєю матір'ю, разом зі своїм другом Григорієм, і фактично заклав основи того, що має відбуватися у монастирі. Тобто Василь був великим апологетом аскези, молитви та доброчесності. І, відповідно, ці три риси він інституціоналізував в своєму житті, в своїх письменах та в тому, як він бачив заклад християнства, тобто в тому, як він бачив життя у монастирі. І фактично та аскеза, яка стала визначальною для християнства у всі середні віки, а згодом і в новий час, вона завдячує дуже багато чим саме Василю Великому. Якщо ми поговоримо стосовно його найбільших філософських праць, то, безперечно, привертає увагу про Святого Духа. Ця праця є надзвичайно важливою, оскільки вона закладає підвалини теорії трійці, тобто теорії того, як нам варто розуміти відношення у середині Святої Трійці. Однак, окрім цього, у нього також є полемічні твори, у яких він якраз таки і висуває свої аргументи проти аріанців і робить це з надзвичайною ерудицією, робить це з надзвичайною широтою думки. Тобто він не тільки прямо відповідає на аргументи, але він і висуває свої. І для того, щоб їх висунути, він апелює до дуже широкої палітри філософів. І для Василя Великого притаманно апелювати до Платона, притаманно апелювати до грецької традиції, тобто він не бачить нічого поганого в тому, щоб намагатися поєднати грецьку філософію та християнство. Відповідно, це ставить його у певну опозицію до Тертуліана та тих, хто намагався спростити та певним чином містифікувати віру. Отож, якщо ми будемо говорити про безпосередні впливи, яких зазнав Василь Великий, то, безперечно, це буде вплив Філона Олександрійського та особливо Орігена. І вплив Орігена, він полягав в тому, що Василь Великий Також розумів Біблію метафорично, тобто його прочитання Біблії, воно завжди не буквальне, воно завжди більш високе, більш духовне, та він завжди виступає проти того, щоб зіштовхувати лобами цитати з Біблії, як це дуже любили теологи того часу. Тому що зрозуміло, що у якомусь Євангелії може бути сказано одне, у Новому Заповіті інше, в третьому Євангелії третє. І відповідно ми можемо розуміти ці цитати як такі, що суперечать одне одним. Однак Василь Великий каже, що ми не маємо розуміти Біблію буквально, ми маємо розуміти Біблію у її посланні, у її духовному значенні. І для того, щоб ілюструвати це читання, він пропонує нам свою версію того, як нам треба зрозуміти творіння, тобто яким чином ми маємо читати оцей догмат про 7 днів творіння. У одній з своїх лекцій, яка якраз таки і пояснює появу світу та креацію, Василь робить дуже цікаву річ. Він поєднує концепти античної філософії з біблійним писанням. Тобто він намагається пояснити, що таке творіння з нічого і як нам це слід розуміти. І тут є вибір. Це творіння з нічого, тобто творіння екс ніхіло, або творіння з нічого, тобто творіння з екс-матерія, тобто що була якась матерія, яка не мала певних рис. Василь каже, що творіння відбувалося саме екс ніхіло, тому що нічого матеріального не існувало, а сам дух або Бог існував у плані нематеріального буття. Таким чином, коли він творить, то першою його дією якраз таки і є поява матерії, якій він потім надає форму, в яку він потім вселяє життя. Далі, звичайно ж, він творить тварин, людей і тому подібне. І знов-таки нам не слід розуміти, що це буквально відбувалося за 7 днів по людському календарю, тому що коли Бог творив, ніякого людського календаря, ніякого людського часу ще не було. Тому 7 днів – це швидше 7 проміжків, у які відбувалося творіння, або 7 таких великих шарів творіння. Тобто Бог немов би створив такий пиріг, в якому кожна наступна сутність є трішечки складнішою, аніж попередня. І тому ми можемо спокійно цей пиріг населити всіми сенсами, які існували в грецькій філософії. Наприклад, теорія чотирьох стихій, тобто вогня, води, землі та повітря, чудово вписується у цю історію творіння, оскільки після того, як Бог створив матерію, він якраз таки застосовував ці елементи для того, щоб у подальшому створити певні форми та створити певний рух цих форм на землі. І у подальшому, знов-таки, теорії космології, теорії фізики, які пропонували греки, вони також чудово вписуються в цю теорію шарів творіння, оскільки кожна з них займає якийсь шар, тобто космологія, вона буде відповідати за ті дні, коли <laughs> Бог творив весь всесвіт, фізика матеріального світу, вона буде відповідати за оці елементарні частини та тварин, людей і тому подібне. Таким чином, Василь намагається створити таку собі холістичну теорію, теорію єдності, яка буде поєднувати мудрість, яка існувала до, з християнським духом. Однак для нього також дуже важливо не виходити занадто далеко в інтерпретації. Тобто в цій самій проповіді він говорить про те, що для мене риба є рибою, а тварина є твариною, оскільки на той момент існує і інша крайність, коли Біблію читають занадто оригінально, занадто творчо, і якраз таки це називається так званою єврейською мудрістю, тому що тогочасні єврейські гностики, вони дуже любили такі метафізичні і надзвичайно ускладнені інтерпретації. Тобто для Василя дуже важливо слідувати у царині здорового глузду, тобто з одного боку не трактувати Біблію буквально, з іншого не відходити занадто далеко від того, що там написано. І серед інших великих досягнень Василя, безперечно, є його ідеї стосовно природи людини. І ці ідеї, вони прямо відповідають біблійній теорії, тобто, як відомо, всі ми створені з глини. І з цієї простої фрази Василь робить абсолютно логічні висновки. Наприклад, стосовно того, що чоловік та жінка абсолютно рівні. Зрозуміло, що це так, тому що чоловік та жінка створені з одного матеріалу, вони зроблені за Божою подобою, і абсолютно незрозуміло, з якого переляку чоловік має авторитарно володіти певними правами над жінкою. Тобто, що чоловік, що жінка володіють душею, яка є безсмертна, вони є Божими створіннями, тому вони мають бути рівними. І більше того, він каже, що деякі жінки показують більше благочестя, аніж чоловіки, у силу того, що вони є більш чутливими, більш емоційними та здатними до любові. І, відповідно, жінку він певним чином прив'язує до Діви Марії, показуючи, що ті глибини жертовності та християнської любові, якими володіє жінка, вони для чоловіків подекуди недоступні. Тобто він йде у напрямку захисту рівності статей і навіть, можливо, дещо схиляється до того, що жінки можуть пізнати християнство глибше. І те саме він каже і про рабство. Тобто для нього рабство – це прямий наслідок гріхопадіння. Тобто Фактично, сатана, він певним чином порушив наше райське існування і змішав наші думки, і скуштувавши від цього дерева знання, ми втратили можливість жити праведне життя. І саме наслідком цього є рабство, і більше того, наслідком цього є те, що деякі філософи, як то, наприклад, Арістотель, захищають рабство як такий порядок. Тобто для Арістотеля у рабів відповідні душі, тобто гірші за якості, ніж у вільних людей, або немає душі взагалі. Тут така дещо обговорювана ідея, тобто дехто каже, що душі рабів можуть бути порівняні до душ тварин, дехто каже, що у рабів взагалі немає душ, тому що вони не можуть бути громадянами і тому подібне. І в будь-якому випадку для Василя абсолютно неприйнятно розділяти душі на кращі та гірші, тому що, по-перше, це абсолютно поза нашими можливостями, бо ми не знаємо душу. По-друге, це поза християнськими заповідями, оскільки за християнськими заповідями знов-таки всі ми створені однаковими, всі ми створені за образом та подобою. Відповідно, кожна душа вона є священна, і кожна душа вона може спастися. Тому навіть у цьому світі абсолютно неприродне та хибне те, що один чоловік володіє іншим чоловіком. Тобто чоловік може володіти твариною, наприклад, тому що між твариною та людиною є різниця, оскільки душа людини створена за образом та подобою, а тварина не створена за образом та подобою. Тому між ними є така собі метафізична різниця, яка виправдовує модус володіння. Втім, людина все рівно має ставитися до тварини з добротою та справедливо, оскільки це вже відноситься до її морального облику. Але ніякого права володіти іншою людиною людині ніхто не давав. І, відповідно, це може бути прямою причиною гріха та майбутнього покарання. Тепер я пропоную трішечки зануритися в те, яким чином Василь Великий боровся проти аріанської єресі та яким чином він, відповідно, встановив відносини всередині Святої Трійці і фактично заклав підвалини тої трійці, яку ми маємо зараз, того мейнстрімного розуміння християнства, яке ми маємо. Отож, коли він ознайомився з писаннями та проповідями аріанців, його головною ідеєю було те, що вони використовують недоліки нашої мови і недоліки того, як сформовані певні пасажі в Біблії, для того, щоб зробити дуже далекі висновки стосовно натури Бога, Святого Духа та Ісуса. Наприклад, у Коринфянам 8.6 ми читаємо: «Один Бог та Отець, від якого всі речі, і один Лорд Ісус Христос, Яким всі речі зроблені. Тобто, яким чином читають це аріанці? Вони читають це так, начебто Бог Отець є верховним стосовно Ісуса. Чому? Тому що всі речі походять від Бога Отця, в тому числі Ісус. Тобто Ісус не є рівним Богу Отцю, Ісус є похідною від Отця. Відповідно, також Ісус є інструментом, тому що, оскільки ми вже встановили, що Він є похідною, то коли ми читаємо, що зроблено Ісусом by Jesus Christ, мається на увазі, що Ісус є немовби лише певним знаряддям, через яке Бог Отець показує свою волю або проявляє себе у світі. Таким чином встановлюється немовби субординація всередині Святої Трійці. Однак на цьому аріанці не обмежуються, і сам Арій та його прибічники, вони були доволі таки обізнаними в філософії, тобто вони оперували цілком собі арістотелевою термінологією. Тому вони розбирають дію Святої Трійці через теорію причин Арістотеля. Як ми пам'ятаємо, у Арістотеля було чотири типи причин. Це формальна, дієва, матеріальна та фінальна. Відповідно, як ми можемо інтерпретувати Святу Трійцю через призму оцих самих причин? Формальна причина – це та причина, у формі якої або через яку все зроблено. Тобто зрозуміло, що формальною причиною всього є Бог Отець. Дієва причина – це та причина, через яку це відбувається. Тобто це той самий інструмент, яким Бог Отець це робить. Тобто зрозуміло, що дієва причина у такому прочитанні буде присутня через Ісуса Христа, тобто буде відбуватися через Ісуса Христа. Матеріальна причина – це та причина, з якої щось зроблено. Тобто фактично це той матеріал, над яким працюють Бог і Ісус, і потім Святий Дух, тобто це людська душа або у випадку творіння це земля. І нарешті фінальна причина – це та причина, до якої все йде, тобто це той результат, який відбудеться. І фінальну причину аріанці традиційно трактують через Святого Духа, тобто що ми повернемося до Божої благодаті. І Святий Дух фактично і є та чистота цієї благодаті або ця благодать у чистому виді. Відповідно, коли ми говоримо про іпостасі Святої Трійці як про різні діючі причини, ми лише посилюємо цю субординацію, яку аріанці намагаються вивести у Святій Трійці. Окресливши таким чином, проти чого він буде боротися, Василь приймає дуже цікаву стратегію та тактику. Перш за все, він каже, що людська мова, вона є надзвичайно обмеженою як інструмент передачі чогось. Тобто є якісь слова, які мають сенси. Однак ці сенси, вони, очевидно, що не повністю можуть описати те, яким чином існує Бог, Ісус та Святий Дух. Тому, коли ми, наприклад, кажемо початок, то ми не можемо зрозуміти, що було до початку. А очевидно, що якщо ми говоримо про творіння з нічого, то це щось, що було до початку. Тобто Бог існував вічно. І коли аріанці кажуть, що так, Бог існував вічно, а от Христос почав існувати з початком нашого світу, тобто фактично з початком матерії, вони це кажуть тільки тому, що вони не можуть збагнути того, що Христос також існував вічно, тому що, на відміну від аріанців, для Василя Великого він є триєдністю, тобто він є частиною божественної єдності. Ми не можемо певним чином відділити інструмент від того, хто його тримає, оскільки Ісус просто не є інструментом, Він не є матеріальною дієвою причиною. Він є частиною Бога, яка так само проявляється у нашому світі. Однак ці частини мають дещо різні функції, попри те, що вони мають однаковий метафізичний статус. Тобто вони є триєдиними, однак Бог Отець, Ісус та Святий Дух маніфестують себе дещо по-іншому. Можливо, це звучить складно, але давайте подивимося, як ми ще можемо це пояснити. Він каже, що іншою проблемою аріанства є те, що ці філософи, ці теологи, вони антропоморфізують Біблію, тобто антропоморфізують те, що сказано у Святому Писанні. Що ж мається на увазі? Тобто, коли, наприклад, вони кажуть, що Ісус є по праву руку від Бога, що написано, власне кажучи, в Біблії, то вони це уявляють собі знов-таки як те, що Бог є якимось більшим за Ісусом, і Ісус знаходиться десь на нижчому щаблі. Однак, якщо ми подумаємо, то Бог, він не є матеріальним, тобто він не має такого модусу, як взагалі рух або форма, і він одночасно є всюду, і він одночасно не є рухомим. Тоді як Ісус у певний момент свого буття мав цей модус. Тобто, коли ми кажемо, що Ісус знаходиться по праву руку від Бога, ми не маємо це розуміти у якомусь матеріальному сенсі, у тому сенсі, в якій одна людина знаходилась по праву руку від Бога. Ми маємо розуміти, що Ісус та Бог, вони знов-таки мають різні модуси існування, тобто що вони можуть проявлятися по-іншому. І знов таки, наша мова нам взагалі каже про те, що син, він походить від отця, і в якийсь момент отець був, а сина не було. Тобто ця найбільша помилка, вона, власне кажучи, веде до дуже множинних наслідків, оскільки аріанці читають Писання як нескінченну череду того, що Ісус, він є меншим або підкореним, другорядним по відношенню до Бога Отця. Однак Василь нам каже, що це абсолютно не є так. Ісус є свого роду медіумом. І якщо ми подивимося, якими він здатностями наділений, ми зрозуміємо, що це ті здатності, яких фактично не має Бог. Тобто, наприклад, Ісус є воскресінням, через нього здійснено воскресіння. І Він наставляє, Він лікує, Він благословляє, Він робить фактично будь-що. І таким чином Він є тим медіумом, через яким ми можемо пізнати Бога. Тобто для нас присутність Ісуса саме і є можливістю долучитися до цієї трансцендентальності та непізнаваності, якою є Бог Отець. Не випадково для християнства цієї доби притаманні негативні описи Бога, тобто чим він не є. Оскільки очевидно, що він не є людиною, не є твариною, не є смертним, не є розумним або нерозумним. Він не є нічим із цього, бо він не непомірно більший, він все присутній, все мудрий, все добрий і тому подібне. Тому, коли частина з цих якостей маніфестується у Ісусі у якомусь обмеженому вигляді, це і є межа нашого розуміння, тобто це є та межа, якою ми можемо пізнати Бога у всій його величі. Тому зрозуміло, що людське пізнання, воно направлено не на Бога Отця, воно направлено на Ісуса. Але це абсолютно не означає, що Ісус є чимось другорядним або чимось підкореним стосовно Бога Отця. Вони є єдиними. Відповідно, для Василя Великого Ісус є рівним у силі, рівним у присутності та рівним у божественності до Отця. І те саме відбувається зі Святим Духом. Тобто Святий Дух, на відміну від Ісуса, він не постулює себе настільки відверто, і ми не можемо зрозуміти, що Святий Дух робить. Однак Святий Дух працює на рівні наших відчуттів і на рівні нашого блага, якщо так можна виразитись. Тобто Святий Дух, він наповнює нас благодаттю, і Святий Дух, він задає нам немовби правильний вектор руху. Тобто, коли ми робимо добрі вчинки, коли ми осягаємо Ісуса, коли ми йдемо шляхом християнства, це все тому, що Святий Дух слугує нам свого роду путівником. Тобто він не має якогось матеріального виміру, і він не має якоїсь прямої функції, однак він осяює наше буття цим світлом благодаті. І фактично присутність Святого Духа у цьому світі, вона є запорукою того, що ми всі спасемося після страшного суду, після того, як все воз'єднається з Богом. І це також та частина, де Василь Великий згодний з Орігеном, тобто для нього також характерне це бачення універсального спасіння, яке відбудеться у якомусь далекому майбутньому, знов-таки не за людською шкалою. Тобто, що це значить, що пекло існує і рай існує, однак вони не існують у людській шкалі вимірів. І таким чином навіть ті, хто згрішать надзвичайно сильно, вони потраплять у пекло та відбудуть там вічність покарання. Однак вічність для Василя, вона є скінченною. Вона, можливо, є нескінченною у суб'єктивному часі того самого пекла. Однак вона скінчиться тоді, коли Бог покличе до себе усі свої буття і усі душі воз'єднаються з ним знову. І зрозуміло, що це відбудеться через Ісуса. Тобто, і зрозуміло, що це і буде оцим страшним судом, і це буде цим вічним поверненням. Тобто для Василя є притаманна така думка, що кінцем світу буде, коли усі духовні субстанції, тобто наші душі, вони знов-таки воз'єднаються з Богом і створять оце єдине ціле. І зрозуміло, що тут виникає питання стосовно того, що ж станеться з дияволом та його прибічниками. І тут Василь Великий дуже обережний, тому що якщо напряму сказати, що диявол теж спасеться, то це буде єресю, і саме за це не в останню чергу осудили Орігена. А якщо сказати, що диявол не спасеться, то це значить, що якісь душі залишаться осторонь від цього великого повернення, яке він пропагує. І якесь пояснення, яке можна вивести, що диявол в якийсь момент перестане бути дияволом. Тобто, що провівши вічність, він знайде свій шлях до спасіння теж. А знов-таки, оскільки час не об'єктивний, то ця вічність може розтягнутися дуже довго. Тобто сатана буде йти до того, щоб знов стати янголом нескінченно, у той час, як праведна душа одразу ж потрапить до раю і одразу ж перенесеться до цієї єдності, не страждаючи або не чекаючи в якомусь лімбо, коли диявол нарешті прийде до святості. Таким чином, що робить Василь Великий? Фактично, він робить Те саме, що стається на формальному рівні, коли формується нікейський символ віри і коли відбуваються ці установчі собори в Константинополі. Він формує догмат Святої Трійці, який має на увазі триєдність її іпостасі. Тобто, що Бог, Отець, Ісус та Святий Дух, вони є триєдині. У Святій Трійці немає субординації, тобто ніщо зі Святої Трійці не головніше одне за одне. Однак вони мають різні медіуми та різні функції. І зрозуміло, що медіум, який наближений до людськості, це Ісус. Медіум, який відповідає за благодать та святість, це Святий Дух. І медіум, який нам, по суті, недоступний, але який створив землю та який фактично якби перебуває за всім цим, це Бог Отець. Таким чином, оскільки Василь Великий займав дійсно впливове місце у християнстві свого часу, і більше того, його справа була продовжена його другом Григорієм Ніським та Григорієм Назіанзином, то це стає новим мейнстрімом, тобто це стає таким суттєвою противагою для аріанської єресі, і в якийсь момент це стає тим, що визнається офіційно, це стає новою догмою християнства. І після цього фактично обговорень стосовно того, як саме розподілені ролі або місця усередині Святої Трійці, їх стає набагато менше. І фактично вектор теології, вектор філософії, він переміщується вже на обговорення понять або універсалій, матерії, янголів, ну і, звичайно ж, нас смертних, нашого безсмертя, нашого спасіння та тому подібного. Дякую за вашу увагу. Я хотів би почути ваші думки стосовно того, наскільки прийнятним та раціональним вам здається метафізика Василя Великого.